Відсутність кваліфікованої медичної допомоги, величезні борги за комуналку та неспроможність сплачувати за тарифами. Це далеко не повний перелік проблем, що виникли у жителів села Кіндрашівка Куп'янського району. Втім, ані місцеве керівництво, ані керівництво області жодним чином на ці проблеми не звертає уваги. Чому так, дізнавалися наші журналісти.
У розпал пандемії мешканці Кіндрашівки залишаються без сімейного лікаря. Його в селі просто немає. Тут працюють тільки дві медсестри та санітарка. Окрім того, і медпункт працює нестабільно. Тож отримати кваліфіковану медичну допомогу жителі просто не можуть.
Ну і всі інші пр- проблеми. Проблеми медпункту, е, ви бачите, в якому стані він знаходиться. Ем, Немає в нас тут ні сімейного лікаря. Колись тут був у нас і стоматолог, і гінеколог. Ладно, ми вже не претендуємо на це. Ну, сімейний лікар і медсестра, яка могла б е, в свій час нам тут робили і капельниці ставили, ну, ма- маніпуляції.
Так як е, що вигляд такий, ну, ви можете представити, що там робиться всередині. Вони що можуть привезти? Привезти ліки, ну і так як вони працюють до шістнадцятої, пів першу, тут уже нема нікого. Звернутися ні до кого. Зверталися до сімейної медицини, щоб їх проконтролювали, ну, ніякого здвигу не було ніде і- і нема його.
Юлія – жителька села Кіндрашівка. Вже двадцять п'ять років вона працює в місті Куп'янську медичним працівником. Виходить так, що через відсутність кваліфікованого фахівця у селі до жінки постійно звертаються односельці, аби отримати хоч якусь медичну консультацію чи допомогу.
Люди, які бажали б е, м, одержати меддопомогу, але, увы, цього не мають е, можливості. До міста Куп'янська не всі в змозі поїхати. Е, с- е, Швидка допомога не завжди сюди може приїхати, пото- так як, е, самі розумієте, визовів дуже багато, Куп'янський район дуже великий.
А тим часом у розпал пандемії люди не можуть отримувати хоч якусь консультацію лікаря на місці. Аби отримати призначення, вже не кажучи про якесь обстеження, людям доводиться їхати до Куп'янську. Втім, тут постає ще одна проблема – відсутність нормального транспортного сполучення. Доводиться замовляти таксі. Особливо відчутно це для пенсіонерів, які за крихти своєї пенсії не можуть навіть купити їжу та ліки, не те що сплачувати таксі.
Ну ладно, ми е, хто помолодше, ще в змозі, а у нас е, е, ба- дуже багато пенсіонерів. Вони, я не знаю, як вони вживають, як вони.
Нанімають таксі, їдуть до Куп'янська. Це ж гроші великі. Да, да. Ну, не, не такі великі, ну для, для пенсіонера на дві тисячі пенсії з'їздити сто гривень туди, сто гривень назад і купити ліки, це, ну, сума така все-таки весома.
Все.
У меня муж инвалид. Пролежал десять дней в больнице, оттуда э, вышел с тремя, э, пошел с одним, пришел с тремя.
Семейный врач в городе. У него такое состояние, что ни в такси не сяде, никуда. Значит, что делаю? Еду в аптеку, рассказываю девочкам. Девочки, вот такое, такое, такое. Что девочки посоветовали, надо к врачу. Ну, не могу я к врачу. Что девочки посоветовали, низкий им поклон, спасибо, набрала и поехала домой. Так и лечимся.
Тим часом влада жодним чином не реагує на проблеми жителів села. У цьому випадку у ситуацію мали би втрутитися обласні чиновники. Втім, і їм немає жодного діла до проблем людей. Виконуючий обов'язки керівника області Олександр Скакун просто заплющує очі на цю, власне, як і на інші проблеми жителів регіону.
Приходом нової власті ми взагалі осталися, то хоч щось робилося. Ну, ем, якісь ем, проекти подавалися, щось виігрувалося, там, допустим, на школу виіграли ем, проект, е, він- вікна там вставили, на цей же ж медпункт ви- вигравали проект. Ну, хоч щось робилося. Зараз, ну, ми нікому не нужні.
Втім, навіть те, що придбали для потреб громади, передали на користь більш великих і розвинутих населених пунктів.
Потім виграли тендер в прошлом году е, к- этот, е, на апарати. Був е, електрокардіограф, УФО і ще якийсь, не пам'ятаю. Ну, він тут побув у нас буквально півроку, і сімейна медицина його забрали, так як немає назначень, немає е, ці медпрацівники, які тут е, працюють, не вміють ним. Надо для цього дозвіл, треба вміння. І вони забрали в центральний офіс, так сказати, сімейної медицини.
Жителі села Кіндрашівка сподіваються, що їх почують та нарешті влада та, зокрема, обласне керівництво на чолі з Олександром Скакуном нарешті зверне увагу на їхні проблеми. Юлія Котелевська, Еліна Бардакова, Дмитро Позняков. Вечірні новини.